Hello everybody, welcome to my channel, and today I will tell you how to learn English. English для того, щоб ми могли спілкуватися нею у звичайному житті примітивно, але ефективно, тому що є дуже багато людей, що вчать, вчать різні там правила, різні заморочки, а коли приходить до, до спілкування, ми просто розводимо руками і кажемо yes, yes, I speak English. Отже, перше, що нам треба вивчити, звернути увагу, це на вимову. Адже в англійській мові є дуже багато звуків, які не існують в українській мові. Для цього я раджу вам просто прослухати, прослухати англійську вимову, причому, що ви мусите зразу зорієнтуватися, яка вам англійська потрібна, American English або просто British. І для цього я порекомендую вам такий дуже гарний безкоштовний ресурс, як Goethe Verlag. Отже, заходите на цей сайт, ссылочку ви побачите внизу під відео, і вибираєте мову. Ми вибираємо українську мову. Ось, українська мова. І вибираємо мову, яку ми хочемо вчити. Візьмемо класику. І ось ми можемо завантажувати тут розмовнички. Я дуже рекомендую вам прослуховувати, просто прослуховувати мову перед сном, коли ви працюєте, можете на фоні своєї улюбленої музики прослуховувати її тиждень-два, не намагаючись вивчити. Якщо ви раніше не вчили англійську, а ні, то просто запам'ятовуйте. Для чого це робиться? Для того, щоб е, ці слова, ви вивчите нове слово, а і пригадуєте його автоматично, так як діти, діти вчаться. Вони спочатку слухають, а потім вимовляють і без жодних-жодних правил. Друга, друга порада – це вивчити найелементарніші слова. Їх надає нам такий ресурс, як liro крапка com крапка ua. Він надає їх шістсот англійських слів для початкового рівня А один. Дуже добре тут зроблено те, що тут є всі наявні е, найпростіші методи для вивчення. Це є картинка, є е, слово, е, як воно пишеться англійською, і є, <laughs> звичайно, елементарно написано е, українською. Address. Так? Так, ось шістсот слів це першого рівня, оскільки відомо, що для звичайного спілкування потрібно там тисяча-дві тисячі слів, а там вже рівень перекладача чотири-п'ять тисяч і, і, і так далі. Рівень Шекспіра там двадцять тисяч <laughs> і так далі. Отже, цей ресурс досить таки непоганий, вчіть собі помаленько слова.
Інше е, дуже складне питання – це часи. Як знаємо, в англійській мові є теперішні часи, майбутні, е, тобто кілька теперішніх, кілька майбутніх, ціла купа е, минулих часів. І от часто це саме е, вводить нас у блуд такий, що ж ми маємо сказати, що, е, що ми маємо, ну, як, яке слово. Я навчу вас простішого слова. Ну, як кажуть, англійська для чайників, то в нас буде англійська для баняків. <laughs> Так. Ви просто-напросто вивчіть для початку один минулий час, який е, утворюється з додаванням ай ді, так? І або неправильною е, формою дієслова. Так, е, так як ми знаємо, що в англійській мові є е, слова, які відмінюються е, ну, зовсім не так. Значить, дивіться так, ми зробимо інакше. Я раджу вам просто вивчити другу форму. Так? Як друга форма to be, was, were. Become, became, begin, began. І якщо ви будете пам'ятати неправильне слово, яке воно е, як утворюється, то автоматично пройдетеся в голові, якщо у вас є правильне, то ви просто додасте до нього ай ді, ай ді, так? Ну, так, наприклад, е, я йшов, так? На, е, іти буде go. Всі пам'ятаємо go, а в минулому часі буде went. Отже, я йшов I went. Потім, коли ви вже е, будете ефективно вчитися, то тоді ви можете вже вживати і інші часи. Але для звичайного примітивного користування у автобусах і так далі, в звичайній розмові, ви можете просто використовувати цей час. Дуже важливо запам'ятати так само, як сказати був. У плані я був у Торонто, так? Це е, вживається have been, так? Як співає Раяна, Where have you been all my life? От, на основі такого ви можете зразу запам'ятати це. Отже, друзі, це була перша передача. Далі я розкажу трохи, е, прості, е, трошки більше про звуки, які утворюються, про варіанти англійських мов. Е, власне, я вчився тільки два роки в університеті, все решта я Просто вивчив у різних країнах і навчився просто сприймати, що хочу вам і передати. До не завжди обов'язково вчитися у школі десятки років, щоб, щоб потім заплутатися і не могти нічого сказати. І наостанок просто вам скажу, вже забігаючи наперед, найкращий спосіб це практикувати вам мову. Най, найкращий, найдешевший. Це а, пожити в хостелі. Тому що хостел – це е, така е, ну, річ, де е, збираються різношерстні люди, е, навіть в українських хостелах, і ви там можете чути і British English, і American English, і австралійську. І тому просто проїдьте це дуже, дуже дешево в іншій країні, посидіть у хостелі, послухайтеся, поспілкуйтеся, купіть комусь пиво, пригостіть когось чаю, і це, це, це найефективніший спосіб і найприродніший. Дякую вам за увагу. З вами був Володимир Пернеровський і до нових зустрічей. Підпишіться, щоб дивитись інші передачі.